Обстановка, що хочеться максимально оприлюднити, щоб всі знали, що відбувається в 28-й бригаді. Просто вже заїбало, то все нахуй. Скажи, будь ласка, ось один військовий, ти не боїшся? Це стрім, прямий ефір. Що відбувається взагалі в даний час в бригаді?
Що, подобивати хлопців хочуть ті, що залишилися, що знають за останній бій, той, що був Велика Кам'янка, да? Це було, як наші ходили.
Да, нова Кам'янка.
Нова Кам'янка, 28 бригада, багато потерь там і техніки, хлопців. І хто залишився, просто хочуть добити нас. От. А ми зараз будемо собі відчувати.
А ну розкажи, як формують у нас зараз, де наш взвод, куди він тепер розподіляється?
Туда же.
А в роті по скільки, в якій ми зараз розподіляємо?
40 чоловік в роті, хіба це рота, це взвод 40 чоловік.
<laughs>
Перша рота 40 чоловік, ну друга там трохи є, а третя теж 40 чоловік. Хіба це рота?
Да, блядь. Короче, формують роти.
Це взвод, блядь.
Після того, як розбили, блядь, бригаду, тупо поклали, блядь, бійців, не забрали тіла, не забрали трьохсотих, блядь, не надали допомоги, блядь, залишили командирів, офіцерів у полон, там, без допомоги, без підтримки, блядь.
Техніку, блядь.
Наїбали, бо комбат Міщенко, блядь,
Наїбав, да.
говорив усіх перед цим боєм, що все буде добре, будуть македонські танки, блядь, американські літаки, блядь. Нічого не було, всіх розбили. От. Потім переїхали, блядь, повернулись назад, де ми міцно стояли. Ці позиції послаблені. Навіть нам, щоб повернутися на ці попередні позиції, нас немає чим воювати. Розбита техніка, дуже багато техніки. Потрапило ворогу, блядь. От, закінчились БК, короче. І немає ні кулеметів. Ми просили, тоді були проблеми. Покемона просили, блядь. А тепер бригаду розбили, батальйон знищений, блядь. Одна рота взагалі люди загинули десь на полі бою, одна, блядь, в полоні там. Ще хтось, короче, блядь, невідомо, безвісті пропавший. Батькам нічого не повідомляють. Люди шукають своїх синів, рідних, чоловіків, блядь, які вже пройшли не один бій, знають, що вони мають повернутися додому, їх немає, і ми навіть побратими їхні найближчі не знаємо. Нас тупо, блядь, зараз бригада не укомплектована, тобто не боєготова. Ми от не відмовляємося виконувати наказ, але хочемо уточнити, блядь, у командирів, уточнити наказ, блядь, бойове завдання, блядь. Куди ми видвигаємося, блядь, і з чим ми видвигаємося? Як нас будуть, нас немає, нас по 40 чоловік роту формують. Це із тих залишків, блядь, які знали.
Це з двох рот навіть одна не була.
Це якраз будуть свідки, блядь, тих подій, короче, блядь, тієї трагедії, яка трапилася біля тієї Новокам'янки.